Наближається День підприємця, а значить і підсумки конкурсу «Кращий підприємець громади». Участь у ньому можуть взяти ті бізнеси, які будуть подані як самими підприємцями, так і простими громадянами. Хочете, аби відзначили ваш улюблений магазин, салон, кафе або виробництво – просто запропонуйте.
Подати дуже просто. Значить, на офіційному сайті Коростенської міської ради вверху є такий дзвіночок. Нажимаєте на цей дзвіночок, і там зразу висвітлюється новина, конкурс «Кращий підприємець», нажимаєте на неї, і там вже є інформація, ссылка, де можна заповнити. Буквально це займає 2 хвилини.
Подати пропозиції можна до 12 серпня. Часу залишилось небагато. За словами Володимира Стужука, містяни не надто активно долучились до конкурсу, тому нагадуємо про нього та перераховуємо номінації.
Це бізнес під час війни. Це підприємства, які зареєструвались на нашій території вже під час війни. Також динамічний розвиток, ті підприємства, які продовжують розвиватися, працюють. Ну і, звичайно, без наших жінок, бізнесменів теж ми нікуди не йдемо. Є така номінація «Бізнес-леді», там, де буде відзначена успішна жінка, яка проводить підприємницьку діяльність. Також кращий роботодавець, власна успішна справа. Також буде номінація для, скажімо так, підприємців, які працюють в аграрній або в сільськогосподарській сфері. Також будуть відзначені підприємці, які виробляють, ну, крафтову таку продукцію, якусь таку специфічну свою, іменно, ну, що тільки в нашій громаді якась така продукція виготовляється. Ну і, звичайно, кращий бізнес серед внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, це молодий підприємець, це людина, яка займається підприємницькою діяльністю до 35 років, теж, щоб зацікавити молодь у розвитку цього підприємства. Ну і, звичайно, це кращі підприємці в сфері торгівлі, в сфері послуг, в сфері громадського харчування. І буде також номінація така цікава буде, це кращий сімейний бізнес.
Результати конкурсу дізнаємось на початку вересня. Зазвичай нагородження відбувається так, як ви бачите на архівних кадрах 2021 року. Посадовці приїздять до бізнесменів та урочисто нагороджують. Подія транслюється на місцевому телеканалі. Переможців обирає координаційна рада за поданнями та такими критеріями.
Це, ну, по-перше, це економічні показники, які є у працівників в цих поданих кандидатів. Також інноваційні підходи в здійсненні підприємницької діяльності будуть враховуватись, створення нових робочих місць та належних умов, відсутність заборгованості по сплаті податків, активна участь в благоустрої Коростенської міської територіальної громади, активна участь у громадському житті Коростенської громади, також спонсорська допомога, фінансова, матеріальна допомога, ну і взагалі активна участь в житті міста.
Участь в конкурсі можуть взяти лише ті підприємці, справа яких зареєстрована у Коростенській громаді. Це має бути малий бізнес.
Також вони не мають заборгованості з виплат заробітної плати, також відсутня заборгованість податків і обов'язкових платежів до бюджету усіх рівнів. І одним із таких категорій, які не можуть бути подаватися на цю номінацію в конкурсі, це фірми, які визнані банкрутами, перебувають в стадії ліквідації, а також підприємці, підприємства, які здійснюють діяльність, пов'язану з виробництвом зброї, алкогольних виробів, тютюнових виробів, надання послуг з гральні автомати, також ломбарди і здання в оренду нерухомості.
У своїх сюжетах ми вже анонсували конкурс «Кращий підприємець громади», спілкувалися з містянами щодо їхніх улюблених закладів та надавачів послуг у Коростені. Під час опитування зустріли багато гостей міста. З великого міста чи з маленького?
З великого міста.
З великого. А як так на перший погляд оціните Коростень?
Гарно. Всі працюють, люди, дякуємо. Зараз непростий час, працюють на місцях, обслуговують клієнтів. Слава Богу.
Ну, за магазини я вам багато не скажу. Ось, наприклад, в зооцентр ми звертаємося, то взагалі то в цілому оцінка із 5 5.
Угу.
От. А за магазини я сам не місцевий, то я вам нічого не можу сказати.
А ви не з Коростеня?
Ні.
А приїхали конкретно в цей заклад?
Да, цуценя привезли своє там, на щеплення і так далі.
Угу. А чому у себе цього не робите? Звідки?
А у нас нема такого.
Наприклад, я сам із Кіровоградської області, з СМТ. О, у нас нема таких, взяти, наприклад, заводи там і так само. Людям є якісь робочі місця. У нас цього немає. Бо воно маленьке і немає ніякої промишленості і так далі. Тому подібне. І прийшлося сюди переїхати тут на роботу. І <laughs> живу тут, четвертий рік вже живу.
Ви тільки переїхали сюди через роботу, тому що тут знайшли де працювати?
Так, да, мене направили сюди в командировку, так і залишився тут.
І вам подобається?
Подобається.
Приємно чути.
Гарний город.
Довелось почути і дещо неприємне, навіть сумне, зокрема від цієї пані, якій потрібно було придбати додому щось для ремонту, але потрапити у магазин в районі ринку вона фізично не може. Питання у нас таке, чи задоволені коростенці тим, як у Коростені обслуговують клієнтів? Я маю на увазі різні магазини, заклади.
Не дуже, заїздів немає. Проблема з заїздами, як для нас, для інвалідів.
Угу. Напевно, небагато є магазинів, куди ви можете спокійно дістатися.
Да, небагато. У магазинах я ж не ходжу, ви самі розумієте, так що я не можу зрівняти.
Угу.
То другий поверх нема доступу, отак як одежу, наприклад, десь купити. Одяг я маю в виду.
Угу.
Для себе немає доступу.
А як же ви виходите із ситуації? Бо ми бачимо, що ви гарно вдягнуті, модно.
Оце так прошу, щоб спускалися продавці, що я хочу, розмір говорю, так спускаються, розумієте? А сама, щоб все це подивитися, проблематично. Роблять пантуси для галочки з високим пантусом, щоб без допомоги не можна заїхати в магазин.
Бізнес – це не лише про прибутки. Кращі підприємці є соціально відповідальними, і такі в нас точно є, і саме вони мають перемагати у конкурсах. Якщо ви знаєте таких і вони підходять під критерії, пропонуйте, зробити це можна не лише онлайн.
Також можна за додатковою інформацією звертатись в управління економіки, прийти в міськвиконком Грушевського 22, кабінет 36 або 37, або зателефонувати за номерами телефонів 502 44, 520 93, 501 44.
Встигніть це зробити до 12 серпня.